Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Слідчі територіального управління ДБР у Львові розпочали розслідування випадку з жорстоким побиттям офіцером пораненого українського солдата в одній з військових частин на Волині. Про це повідомляє прес-служба Волинської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону. За інформацією відомства, проводяться невідкладні слідчі дії, проведено допити свідків та потерпілого, вилучено речі та предмети, а також призначено низку судових експертиз, за результатами котрих прийматиметься законне рішення. У соціальній мережі Facebook сестри постраждалого Наталії Мендель з'явилась публікація, де дівчина стверджує, що старший лейтенант жорстоко побив її брата, військового 14-ї бригади у Володимирській військовій частині. За словами сестри потерпілого, причиною цього стало те, що її брат зайшов помитися не в ту кабіну. Також дівчина виклала шокуючі фото, на яких видно сильну травму голови. Він, старший лейтенант, його збив з ніг і завдавав ударів ногами по голові. Захищатися не міг, бо ще не повністю відновився після тяжкого поранення. Цей нелюд залишив його стікати кров'ю. Коли брата знайшли, від травм у нього відмовили ноги, тому що у нього була велика гематома голови. Брат бореться за життя в лікарні, а ця М гуляє на волі. Через 2 дні його відпустили, бо має добрих покровителів. Вини не визнає, але грошову компенсацію пропонує, написала сестра постраждалого. Дівчина написала, що їй прикро від того, що такі крутельники можуть і далі почувати себе безкарно. 41-річний військовий 14-ї ОМБР Анатолій Грищук зараз проходить лікування у військовому шпиталі, куди бійця перевели з Волинської обласної лікарні. Він почувається вже краще, прийшов до тями, він почав говорити, але не може ходити. Лікарі кажуть, що все налагодиться з часом, бо це важка травма голови. Ще на руках багато синців, на спині, на стегні забиті місця і на обличчі, розповіла журналістам Тетяна. Сам Анатолій відмовився розмовляти з журналістами про обставини інциденту. За словами його дружини, він пішов служити до армії з першого дня повномасштабного вторгнення РФ, а через 3 місяці отримав тяжке поранення. 13 лютого він повернувся до військової частини. Написали, що він придатний до служби, тому він досі служив у військовій частині у Володимирі. Поки це не сталося, розповіла Тетяна. За словами директора обласної клінічної лікарні Миколи Галея, куди Грищук потрапив відразу ж після інциденту, його стан був важким. Спочатку він потрапив до реанімації, потім до нейрохірургічного відділення. Зараз хворий у стабільному стані, сподіваємося на повне одужання, наголосив Галей. Ім'я та прізвище офіцера, який ймовірно побив Анатолія Грищука, у ДБР не називають, ховають від громадськості. За інформацією Суспільного, офіцеру 22 роки, раніше він був учасником смертельної ДТП у місті Володимир, після якого за рішенням суду перебував у казармі у військовій частині. За фактом побиття Анатолія Грищука слідчі спеціалізованої прокуратури зареєстрували кримінальне провадження за частиною 5 статті 426.1 Кримінального кодексу України. У той же час сестра побитого військового вказала у своєму Фейсбук, що старшого лейтенанта звуть Василь Арійчук, і виклала у соцмережі його фото з коментарем «Скажіть, чим він відрізняється від орків, що знущаються з наших солдат». Сестра солдата просить ЗАЛУЖНОГО звернути увагу на цю ситуацію та покарати винних.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.